Розділ двадцять восьмий. З самого дитинства Ів Блеквелл усвідомлювала, що має дивну могутність, вміння всього домагатися від людей. Насамперед, це було лише грою, але тепер майбутнє залежить від успіху задуманої справи. З нею вчинили жорстоко, викинули з дому, позбавили величезної спадщини, що належить їй по праву. А все мстива стара і заздрісна сестричка. Нічого, вони ще заплатять за все, що зробили з Ів. І сама думка про це приносила насолоду близько до оргазму. Їхні долі тепер у її руках. Ів довго і ретельно складала план, не упускаючи жодної подробиці. Найважчим виявилося умовити Джорджа Мелліса. Чорт забирай, це надто небезпечно. Мені лише в'язниці не вистачало. Я і так можу отримати будь-які гроші, якщо знадобиться. Як? Зневажливо кинула Ів. Обслужиш сотню старих нудьгуючих баб? Бажаєш провести подібним чином решту життя? Що буде, коли ти погладшаєш, а під очима з'являться мішки? Ні, Джордже, такої можливості тобі більше не буде. Краще слухайся мене, і ми станемо власниками найбільшого концерну у світі. Звідки ти знаєш, що все вдасться? Тому що ніхто краще за мене не знає моїх милих родичок. Повір, ми не можемо не виграти. Ів говорила з упевненістю, якої насправді не відчувала. Вона знала, що зможе зіграти призначену їй роль, але боялася за Мелліса. На нього не можна було покластися. Крім того, Ів турбували його садистські нахили. Права на помилку вони не мали. Один невірний крок, і все зникло. «Вирішуй», – повторила Ів, – «ти зі мною чи ні?» Джордж довго вивчав дівчину, потім кивнув. «З тобою». Підсунувшись ближче, погладив плечі Ів. «Хочу з тобою і в тобі», – хрипко прошепотів він. Ів відчула, як по тілу пройшло тремтіння збудження. «Добре», – кивнула вона, – «тільки цього разу все буде по-моєму». Вони опинилися в ліжку. Ів проти власної волі залюбувалася мускулистим тілом Мелліса.
Він був найпрекраснішою твариною, баченою нею коли-небудь, і найнебезпечнішою. Але це тільки додавало гостроти у сіре повсякденне життя. Щоправда, тепер у руках Ів був надійний засіб для приборкання Мелліса. Вона ніжно покусувала його, цілувала, песила, повільно спускаючись все нижче, погладжуючи, збуджуючи легкими дотиками. «Візьми мене», – прошепотіла вона. «Повернися на живіт». «Ні, зробиш, як я хочу. Але я нічого не відчую». «Знаю. Ти, звичайно, вважав би за краще отримати хлопця з тугим задом. Чи не так, милий? Тільки я жінка. Іди до мене». Джордж із силою придавив Ів до ліжка, розсунув їй ноги. «Але я так не можу, Ів, я не скінчу», – пробурмотів він. «Мені все одно, сонечко», – засміялася вона, – «головне, щоб мені було добре». Стегна Ів затремтіли, зустрічаючи кожен поштовх. Вона заплющила очі, відчуваючи, як Джордж все глибше і глибше проникає у неї. Оргазм слідував за оргазмом. Ів насолоджувалася ще більше, відчуваючи зростаюче роздратування коханця. Джорджові так хотілося завдати їй болю, знущатися, змусити кричати, благати про пощаду, але він не наважувався. «Ще», – наказувала Ів. І Джордж, важко дихаючи, майже розплющив її тіло своїм, ні на секунду не припиняючи рухатися, поки Ів не застогнала від насолоди. Ах, ось воно. Вистачить, не можу більше. Джордж відсунувся і ліг на бік, стиснув її груди. Тепер моя черга. Одягайся, різко наказала вона. Тремтячи від люті, Джордж підвівся. Ів продовжувала лежати, спостерігаючи, як той натягує штани. На губах дівчини грала стримана посмішка. Ти був слухняним хлопчиком, Джордже, і заслужив нагороду. Віддаю тобі Олександру на повне розпорядження. Для Олександри життя змінилося лише за одну ніч. П'ятниця мала стати останнім днем у Берклі та Меттьюс, а стала найщасливішим за весь час роботи тут. Олександра перетворилася із знедоленої на героїню. Чутка про її витівку миттєво поширилася по всій Медісон Авеню. «Ти стала живою легендою», – посміхнувся Венс. Тепер вона нарешті була своєю.
Олександрі дуже подобалася робота, особливо творчі наради, які вона відвідувала щоранку. Хоча дівчина знала, що не цим хотіла б займатися все життя, ніяк не могла вирішити, що їй все-таки насправді потрібно. Багато чоловіків хотіли подружитися з Олександрою, і кілька разів вона мало не погодилася, але щось утримувала. Напевно, все ще не знайшла справжнього кохання. Вранці зателефонувала Ів і запросила Олександру на обід. Щойно відкрився новий французький ресторан. Кажуть, там чудово годують. Олександра дуже зраділа дзвінку сестри. Її турбувала доля Ів. Звичайно, Ів, я приїду. Ресторан виявився дорогим і модним. У барі юрмилися відвідувачі, які чекали, поки звільняться місця у залі. Ів довелося скористатися ім'ям бабусі, щоб замовити стіл заздалегідь. Це ще більше розлютило дівчину, і вона поклялася, що колись вся ця публіка ще благатиме її пообідати в їхньому паршивому закладі. Коли прийшла Олександра, Ів уже сиділа за столом. Спостерігаючи, як сестра, що супроводжується метрдотелем, іде проходом, Ів відчула дивне відчуття, ніби бачить себе саму. Поцілувавши Олександру в щоку, вона захоплено вигукнула: «Виглядаєш просто чудово, Алекс. Мабуть, робота пішла тобі на користь». В очікуванні офіціанта із замовленими стравами вони розповіли одна одній про все, що сталося за час розлуки. Але якщо Олександрі не було чого приховувати, Ів природно постаралася уникнути деяких делікатних подробиць. Весело щебечучи про дрібниці, вона, вона підняла очі. Поруч стояв Джордж Мелліс, здиву, здивовано дивлячись на обох сестер. Ів зненацька зрозуміла, що він не може їх розрізнити. «Джордже!» – вигукнула вона. «Ів», – полегшено видихнув він, – «який приємний сюрприз! Як ти тут опинився? До речі, познайомся, це моя сестра Олександра. Алексе, дозволь представити тобі Джорджа Меліса». Джордж узяв руку Олександри. Дуже радий. Ів казала, що вони з сестрою близнючки, але такої подібності він не очікував. Олександра, як зачарована, не зводила очей з Мелліса.
Пообідаєш із нами?» – запропонувала Ів. Боюся, не зможу. І так запізнююся. У мене є ділове побачення. Якось іншим разом, він глянув на Олександру. Сподіваюся, скоро побачимось. Сестри дивилися вслід Джорджу, що віддалявся. Господи, прошепотіла Олександра, хто це? Звідки? Приятель Ніти Людвіг. Я познайомилася з ним на вечірці. Може, я з'їхала з глузду, але скажи, він і справді такий чудовий. Карколомне видовище. Не мій тип чоловіка, засміялася Ів. Але, наскільки я знаю, жінки справді знаходять його привабливим. Ще пак, він одружений? Не одружений. Хоча, сама розумієш, у наречених браку немає. Джордж дуже багатий. Бог дав йому все – зовнішність, гроші, розум, походження. Ів засміялася і навмисно змінила тему розмови. Коли вона попросила рахунок, офіціант, вклонившись, пояснив, що все сплачено містером Меллісом. Олександра не могла змусити себе не думати про Джорджа. У понеділок вранці зателефонувала Ів. Ну що ж, Люба, здається, ти потрапила до десятки. Джордж Мелліс тільки-но попросив у мене номер твого телефону. Нічого, як я йому скажу. Олександра з подивом виявила, що посміхається. Ти справді не цікавишся ним? Я ж казала, Алексе, це не мій тип чоловіків. Тоді я, звичайно, не заперечую. Дай йому мій номер. Вони ще трохи побалакали і розпрощалися. Ів повісила слухавку і оглянула розпростертого на ліжку голого Джорджа. Дама погодилася. Коли дзвонити? Я тобі скажу. Олександра спробувала забути, що Джордж Мелліс збирається зателефонувати. Але що більше намагалася викинути його з голови, то частіше згадувала. Дівчині ніколи особливо не подобалися красиві чоловіки. Вона вважала їх самозакоханими павичами. Але Джордж Мелліс здавався зовсім іншим. Він чарівно притягував Олександру. Від одного дотику руки Джорджа в душі дівчини ворухнулося якесь дивне почуття. «Ти просто з глузду з'їхала», – сказала вона собі. Бачила людину дві хвилини і казна що уявила. Минув тиждень, але Мелліс так і не дав про себе знати. Але коли ще через тиждень пролунав телефонний дзвінок, і Олександра почула глибокий хриплуватий голос, злість зникла, як за помахом чарівної палички.
Це Джордж Мелліс. Ми якось зустрічалися у ресторані. Ів сказала, що ви не розгніваєтеся, якщо я подзвоню. Так, вона згадувала про вас, недбало відповіла Олександра. До речі, дякую, що заплатили за рахунком. Я радий подарувати вам весь світ. Олександра радісно засміялася. Я хотів запитати, чи не погодитесь якось повечеряти зі мною? Я? Так, звичайно, дякую. Чудово. Відмовтеся ви, і я б наклав на себе руки. Будь ласка, не треба, попросила Олександра. Ненавиджу вечеряти наодинці. І я теж. До речі, на Мальбері-стріт є маленький ресторанчик у Матуна. У Матуна – це мій улюблений ресторан. Ви його знаєте? Здивовано спитав Джордж. Ще пак. Джордж, посміхнувшись, підморгнув Ів. Це вона просвітила його про все, що стосувалося сестри. Коли Меліс нарешті повісив слухавку, Ів зітхнула. Почалося, подумала вона. Олександрі надовго запам'ятався той вечір. За годину до приходу Джорджа посильний приніс дюжину рожевих повітряних куль із прикріпленою до них орхідеєю. Дівчина дуже боялася, що уява завела її надто далеко, але при одному погляді на Джорджа всі сумніви розсіялися. Вона знову відчула дивний магнетизм, що владно тягне її до цієї людини. Випивши по келиху вина, вони поїхали до ресторану. «Подивіться меню», – запитав Джордж. «Чи я замовлю за вас?» Олександрі захотілося зробити Джорджу приємне. «Будь ласка, оберіть, що вам подобається». Джордж попросив принести улюблені страви Олександри, і дівчина з вдячним подивом подумала, що він читає її думки. Вони повечеряли фаршированими артишоками, телятиною матун, гордістю ресторану, ангельськими власами, найтоншою вермішеллю та салатом, який Джордж із впевненою недбалістю перемішав сам тут же, на столику. «Вам подобається готувати?» – запитала Олександра. «Одне з моїх низинних уподобань. Мати навчила. Вона була чудовою кухаркою. Дуже любите свою сім'ю, Джордже?» Він усміхнувся, і Олександра подумала, що ніколи не зустрічала людини привабливішої. «Я грек», – просто відповів Мелліс, – «і в моїх батьків ще три брати і дві сестри».
Найважче було розлучитися з ними. Батько і брати благали мене залишитися. У нас велика фірма, і вони вважали, що без мене не обійтися. Чому ж ви поїхали? Може, я здаюся вам дурнем, але волію сам всього досягти. Мені завжди важко приймати подарунки від будь-кого, а компанія Меліс перейшла до батька від діда. Ні, не хочу залежати від когось, навіть від батька. Нехай брати отримають мою частку. Як Олександра захоплювалася його словами. А крім того, тихо сказав Джордж, залишися я в Греції, ніколи б не зустрів вас. Олександра відчула, що червоніє. Ви ніколи не були одружені? Ні, але щодня обов'язково роблю пропозиції, жартівливо оголосив він і, раптово переставши посміхатися, нахилився ближче до Олександри. Ви, мабуть, подумаєте, що я все ще живу в минулому столітті, але якщо одружуся, це буде один раз і на все життя. Мені потрібна лише одна жінка, призначена самою долею. Як чудово, пробурмотіла Олександра. А ви? Запитав у свою чергу Меліс, ніколи не були закохані? Ні. Не пощастило комусь, поспівчував він. Зате пощастило. Цієї хвилини з'явився офіціант з десертом. Джордж Меліс, здавалося, щиро цікавився всім, що з нею пов'язано, і Олександра, сама того не чекаючи, розповідала про своє дитинство, життя, спогади, що дбайливо зберігалися в пам'яті. Меліс завжди пишався тонким розумінням жіночої психології і знав, що вродливі жінки зазвичай вкрай не впевнені в собі. Чоловіки звертали увагу лише на зовнішність, звертаючись до них як до прекрасних іграшок, не помічаючи ні розуму, ні характеру. Джордж, навпаки, ніколи не підкреслював, як захоплюється красою жінки, а давав зрозуміти, що важливіше її почуття, розум і душа, що з нею однією готовий розділити життя і мрії. Це здавалося Олександрі чимось незвичайним і новим, раніше невипробованим. Вона розповіла Меллісу про Кейт та про Ів. Ваша сестра із вами не живе? Ні, вона... Ів вирішила винайняти свою квартиру. Дівчина не могла зрозуміти, чому Джордж байдужий до Ів, але дуже раділа цій обставині.
Поки вони сиділи в ресторані, Олександра раз у раз ловила погляди жінок, звернені на Джорджа, але той жодного разу не подивився ні на кого, крім неї. За кавою він сказав: «Не знаю, чи ви любите джаз, але на площі Святого Марка є такий клуб Five Spot, де грає Сесіл Тейлор. Ви там були?» – здивувався Джордж. «Часто. Я його просто обожнюю. Неймовірно, у нас абсолютно однакові смаки». «Мабуть, чудеса все-таки трапляються», – тихо відповів Джордж. Вони слухали блискучу гру Сесіла Тейлора, джазового піаніста, який приголомшує публіку чудовою грою. Потім вирушили в бар на Блікер-стріт, де відвідувачі пили, їли смажену кукурудзу, грали в дартс, слухали музику. Олександра спостерігала, як Джордж погодився на партію гри в дартс із одним із завсідників. Той непогано грав, але з самого початку він не мав жодного шансу. Джордж метав дротики з похмурою, майже лякаючою зосередженістю, ніби для нього виграш означав питання життя чи смерті. І Олександра подумала, що ця людина звикла перемагати. О другій годині ночі вони пішли з бару, але їй зовсім не хотілося, щоб цей вечір закінчувався. Джордж сидів поруч із Олександрою у взятому на прокат Роллс-Ройсі і мовчки дивився на неї. Подібність між обома сестрами була неймовірною. Невже її тіло таке саме, як у Ів? Він представив Олександру в ліжку, що звивається, кричить від болю. «Про що ви думаєте?» – запитала вона. Він відвів очі, щоб дівчина не змогла прочитати його думки. Ви сміятиметеся. Ні, ні за що, обіцяю. Я б вас не засудив. Бачите, мене вважають кимось на кшталт плейбою. Ну, знаєте, пусте життя, вечірки, таке інше. Так. У темних очах з'явився благальний вираз. Думаю, ви єдина жінка, яка б могла змінити все це. Назавжди. Олександра відчула, як забилося серце. Я... Я не знаю, що сказати. Будь ласка, не відповідайте. Губи його були зовсім близько, і Олександра чекала на поцілунок. Але Джордж не рухався, Ів попередила його, що не можна поспішати. Помилки у таких справах небезпечні, особливо першого вечора. Інакше він може стати одним із довгої черги шанувальників, які вмирають від бажання заволодіти Олександрою та її спадщиною. Хай сама зробить перший крок.
Тому Меліс усю дорогу просто тримав дівчину за руку. Нарешті автомобіль зупинився біля особняка Блеквелл. Джордж провів Олександру до будинку. На прощання вона сказала: «Повірте, мені ще ніколи не було так добре. Дякую вам». Я ніби перенісся до чарівної країни, прошепотів Меліс. Посмішка Олександри, здавалося, висвітлила всю вулицю. На добраніч, Джордже, ледве чутно сказала вона і зникла за дверима. Через чверть години у її кімнаті пролунав дзвінок. Знаєте, що я зараз зробив? Поговорив із батьком, розповів про незвичайну жінку, з якою провів вечір. На добраніч, мила. Джордж повісив трубку і єхидно посміхнувся. Після весілля він обов'язково зателефонує рідним і скаже, щоб котилися до біса. Нехай йдуть у дупу, він їх більше не потребує.